Вітаю, дітки! Хочу нагадати вам про правила безпеки під час прогулянки. Що можна робити, а що ні. І чому. Граната чи снаряд схожі на шишки, брудні банки або іграшки. Не чіпай, не кидай, не пинай. Може призвести до вибуху. Колючий дріт. Дріт з гострими виступами. Не підходь, не перелізай, тримайся подалі з таким дротом, бо гострі колючки можуть порізати твою ручку, подряпати ніжку або порвати твій одяг. Буде боляче. Патрони, маленькі золоті чи мідні палички. Не збирай, не клади у кишеньку. Можуть сильно нагрітися або спалахнути і обпекти пальчики. Провід електроструму. Зламаний, голий, мокрий провід на землі. Не торкайся навіть палицею, обходь його якнайдалі. Провід кусається струмом. Це дуже боляче і небезпечно. Незнайомі предмети. Пакети, пляшки, баночки, шприци, які валяються. Не бери у руки і не нюхай, не підходь близько. Усередині може бути отрута, або ти можеш забруднитися чи вколотися гострою штукою. Тобі буде зле і доведеться йти до лікаря. Чужі кинуті іграшки. Лялька, машинка у незвичайному місці. Не хапай одразу. Хтось міг заховати щось небезпечне під нею. Впевнена, дітки, що ви запам'ятали правила безпечної прогулянки, що можна робити, а що ні. І чому?